Добрий день! Тема відеоуроку – емоційний добробут, психічна і духовна складова здоров'я. Урок підготувала Бориско Ірина Анатоліївна, вчителька біології Одеського ліцею номер 65. Сьогодні на уроці розглянемо і дізнаємось особливості психічного і духовного здоров'я. Що таке емоційний добробут та його ознаки. Уважно розгляньте малюнок та пригадайте, що таке здоров'я. Які складові здоров'я ви можете назвати? Як, на вашу думку, чи можна серед них визначити важливі чи менш важливі? Сьогодні ми більш детально розглянемо такі складники здоров'я, як психічне та духовне. Хоча повинні пам'ятати, що тільки цілісне формування всіх складників робить людину здоровою та щасливою. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, психічне здоров'я – це стан добробуту, при якому кожна людина може реалізувати свій власний потенціал та впоратись із життєвими стресами, продуктивно і плідно працювати, а також робити внесок у життя своєї спільноти. Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє 7 складових психічного здоров'я. Перша складова – усвідомлення постійності та ідентичності свого фізичного і психічного «я». Що мається на увазі? Людина має відчуття самоідентифікації, неповторності, сприймає себе цілісно, має усвідомлення життя як єдиного процесу.
Друга складова – постійність і однаковість переживань в однотипних ситуаціях. Якщо людина потрапляє в однакові ситуації, які виводять її із зони комфорту, то має бути чіткий план дій, де б вона почувала себе максимально захищеною. Третя складова – критичне ставлення до себе і своєї діяльності. Це здатність до аналізу свого життя, своїх дій, докладених зусиль для досягнення певної мети та цілі. Вміння вибудовувати для себе алгоритми дій та поведінки. Наступна складова – адекватність психічних реакцій впливу середовища. Коли реакція людини відповідає силі і глибині зовнішнього чинника. Наступна складова – здатність керувати своєю поведінкою відповідно до встановлених норм. Якщо людина намагається себе поводити відповідно загально прийнятим нормам. П'ята складова – планування власної життєдіяльності та її реалізації. Це планування свого режиму дня, роботи та мати сили і ресурс дотримуватися цього графіка. І остання складова психічного здоров'я – це здатність змінювати свою поведінку залежно від зміни життєвих обставин. Гнучкість психіки людини говорить про її ресурсність та адаптивні можливості. Обміркуйте, над яким складником потрібно працювати кожному з вас. Далі ми з вами розглянемо духовне здоров'я. Його можна визначити як спроможність особистості регулювати своє життя, свою діяльність відповідно до гуманістичних ідеалів, які виробило людство в процесі історичного розвитку.
Саме духовне здоров'я є визначальним у ставленні людини до себе, до інших, до суспільства і є пріоритетним в ієрархії здоров'я. Його характеризують як здатність людини співчувати, співпереживати, надавати допомогу іншим, бажання покращити навколишнього життя й активно сприяти цьому, чесність і правдивість, самовдосконалення особистості як частини вдосконалення світу, відповідальне ставлення до самого себе і свого життя. Подумайте, які риси духовності притаманні воїнам Збройних сил України, а які працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, а які загальні риси духовності притаманні українській нації? А тепер відпочинемо і пограємо в гру.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Ти поглянь, поглянь у зеркало емоцій. Нумо, зі мною ці емоції відтвори. Радість, здивування, злість, розгніваність, сором'язливість, образа, розбещеність, веселість, здогадливість, надсмішка.
А тепер прошу вас розглянути творчість Казимира Малевича, художника-авангардиста. У його картинах чорний квадрат, супрематична композиція, біле на білому, червоний квадрат. Скажіть, будь ласка, які емоції у вас викликають ці відомі картини? Отже, емоції – це миттєва реакція на якусь подію. Вони не завжди збігаються з нашими почуттями. Розгляньте, будь ласка, світлини і скажіть, чи є на них емоційне благополуччя. За якими ознаками це можна визначити? А зараз я пропоную вам декілька порад, як навчитись керувати своїми емоціями. Перша порада. Не гарячкуйте. Візьміть паузу. Зосередьтесь на собі. Скористайтеся вправами. Зробіть 3-4 глибоких вдихи поспіль. Глибоко вдихніть через ніс. Затримайте повітря на кілька секунд. І повільно видихніть його через рот. Полічіть до 10 у зворотньому порядку. Роблячи видих із зусиллям, непомітно стисніть, а вдихаючи, розслабте кулаки, перш ніж відповісти чи щось зробити. Випийте води маленькими ковтками.
Друга порада. Використовуйте навички самопереконання. Наприклад, повторіть кілька разів: «Я опанував або опанувала себе. Я можу з цим упоратися. Я знаю, як діяти. Я можу перетворити океан розбурханих емоцій на гармонійний штиль. Третя порада. Спробуйте подивитися на ситуацію очима сторонньої людини. Поміркуйте, чи варто було гніватися, чи не нашкодять сильні емоції вашому здоров'ю. У сучасному світі віртуального спілкування та бурхливого розвитку штучного інтелекту дуже важлива ще одна складова, яка дотична до психічного та духовного здоров'я. Це емоційний інтелект. Під поняттям емоційний інтелект мають на увазі вміння розуміти та сприймати власні емоції, керувати своєю поведінкою і не піддаватися впливу тих чи інших емоцій, використовувати знання про свої та чужі емоції для міжособистісного спілкування. Проаналізуйте, яке місце займає емоційний інтелект серед навичок, потрібних для успішної адаптації молодої людини в сучасному світі. Саме розвиток емоційного інтелекту є важливою основою формування емоційного добробуту людини. А емоційний добробут людини – це впевненість у собі, відчуття захищеності, гарне самопочуття. Емоційний добробут сприяє нормальному розвитку особистості, формуванню доброзичливого ставлення до інших людей. Емоційна культура людини проявляється в емоційній чуйності людини, у відчутті відповідальності за свої переживання, у здатності розуміти і поважати почуття інших людей.
Спробуйте окреслити значення терміна емоційний добробут, створивши до даного поняття хмару слів. А тепер, будь ласка, продовжте фразу. Вміння керувати своїми емоціями допоможуть мені. Вміння співпереживати та співчувати рідним і близьким, знайомим і незнайомим дозволять мені. Домашнє завдання: скласти рецепт хорошого настрою, знайти в інтернеті інформацію про техніку прийняття рішень квадрат Декарта. До побачення!